Я чуть-чуть в шоці. Ну, коротше, всі ми знаємо, що я хочу оцього дорогого чоловіка. Ось він.
Я молюсь, щоб був Рейкі. Ой, господи, Рейкі, Руї, <laughs> Каміширо.
Все ясно. І оцю дорогу женщину, яку тут не показали, тому що вона десь ось зараз. <clears throat> Камера сфокусуйся. Ось о, Кусанагі Нене, оця мені потрібна.
Хтось вміє читати японською, я заздрю.
Да, ні, я просто вивчила їх імена. Ну, чуть-чуть теж може так. І е, всі у Леонід дуже красиві карточки, я всі хочу. Ну, звісно, хермітку Мізуки, це не знаю, це просто топ. <laughs> Тобто, блін, тут всі карточки красиві.
Чого ти так не любиш Мізукі?
Я люблю Мізуки, навпаки.
М, ти сказав, що не хочеш.
Ні, дуже, я сказала, навпаки сказала, що дуже хочу.
А, ой.
Ну, це просто, ну, це база хермітка Мізуки. Просто, да.
Всі ми любимо Мізукі. Офігеваємо.
Да. Давай. Наш головний помічник на сьогодні — це ось це чудо. Він в камеру не хоче дивитися, але він мовчить. Ай, Персик, не грайся з моїми окулярами. Він зараз їх зніме. Йому не соромно за це. Ми намагалися відкрити упаковки. Тут ось видно, оцю упаковку ми так і не відкрили, вона чуть-чуть пом'ята. А оцю ми відкрили. Що я можу сказати? Вафелька була дуже смачна. Прям дуже смачна. Вона була не солодка, як більшість японських солодощів взагалі, ну, от прям не солодка, як треба, але при цьому я дуже люблю солодке, я кидаю в чай, ну, дуже багато <laughs> ложок цукру. Але, ну, мені вона теж сподобалась. Вона була не солодка, але при цьому смачна. Я не знаю, коротше, як вони це зробили. Ну, так. Вафелька десять з десяти рекомендую. Потім там була всередині підкладка. Я не знаю, сподіваюся, що видно. Картонна. От. Щоб воно тримало форму, не пом'ялося і щоб вафелька не побилась. Ця легенда, моя подружка така: ти що робиш? Вообще-то оці штуковини зверху, щоб порвати упаковку і відкрити отак. Я така: ти нормальна, блін? Я, я цю упаковку буду беречь як зіницю ока, а ти, блін, порвати її хочеш. Ну, коротше, я відкрила, і мені випала хермітка Ени. Вона дуже гарна, я сподіваюся, що видно, але вона під світлом, саме електронним, тому що під сонцем вона так не робила, у неї тут зірочки з'являються довкола Ени самої. Саме довкола. І оці сердечки у неї так світяться, а все інше ні. І очі. А от сама Ена ні. Ена не світиться. От я йшла з цією карточкою. Я її відкрила вже на вулиці. Я не знаю, яким способом, якими силами, але я якось її змогла відкрити. Да, персик. І Да, я забула, що я говорила. Я йшла просто весь час, я йшла ось так, просто Ену, Ену показуючи отак з рукою в сцену. Тому якщо у вас раптом по вулиці ви побачили дівчинку, яка сімнадцятого числа ходила з карткою Ени, отак, отак, всім показувала Ену, то це була я. Я ще хотіла сказати, що я візьму цю упаковку і собі на лоб, блін, поставлю, але моя подружка сказала, що ні, я і так її позорю слишком. Ну, обідно чуть-чуть вийшло. От. Нам треба Нене, нам треба Тоя. І, в принципі, тут всі картки красиві, і тому я всім буду рада. Ці двоє тут лежать просто тому, що я з ними завжди, і ось вони, кому цікаво. Їх треба постирати, але... Персик, я тебе постираю. <clears throat> Що ж, була ще цікава ситуація, дивилася на хермітку Ени, думала про останній центр Ени, заграла пісню з нього у мене в навушниках, коли вже йшла додому. Я думаю, коротше, думаю, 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 це буде прикол, якщо зараз після цієї пісні зіграє Бакено Хана, тобто з п'ятого центру музики, і вона реально заграла, типу, без рофлів. Я думала, сижу чисто, ютуб, що за прикол? Якби воно було навпаки, якби спочатку зіграла Бакено Хана, а потім центр з, центр з п'ятої пісні Ени. П'ята пісня Ени, з п'ятого центру Ени. То це було б логічно, тому що, ну, по сюжету воно так йшло. А так, ну, це просто мем нагадати, що все не так добре, як ми думаємо. Ладно, робимо розпаковку. Я не знаю, як я щас буду відкривати, тому що я не знаю, яким я чином. Персик, ти мені допомагаєш? Он допомагатор який. У тебе когті пострижені то. Я не можу її відкрити вообще, боже, японці, чого ви так запакували? У бідної коханої вже все обличчя чуть-чуть. Мені дуже цікаво, ось в таких упаковках там будуть тільки вертикальні карти, чи це між... Ну, бо я йшла, я читала, нічого не було про це. Персик! О! Так. Дивимось. Я не бачу, яка там карта. Лука! Да, вона не сверкає зірочками, як Ена. Вона просто переливається красиво. От, як, до речі, ми зайшли в книгарню, я перевернула, я побачила, що тут оце. Типу, я була в такому шоці, ви не уявляєте. Вона дуже карна. Я думала, там буде просто, не знаю, біле, або там, типу, Сега написана і радуйтесь життю, а воно отаке красиве, я просто... Да, от мені треба він. Бачиш?
Красиво, красиво. Так. Вафелька залишається там. Я цими вафельками покормлю всіх своїх знайомих, напевно, тому що вафелька з Японії за багато грошей треба всім спробувати. От, я обіцяла деяким людям, деяким людям не обіцяла, і вони будуть просто в шокі, що вона прийшла. Но зато ми тепер знаємо, що у таких упаковках не обов'язково вертикальні карточки. О, о, а це щось пішло прям сразу. Акіто. О, він з зірочками. З сестричкою домовився, ну. Ладно, жартую. Мені, до речі, це одна з моїх найулюбленіших карток Акіто, але самого Акіто я не дуже люблю. Так. Мені приходиться його терпіти, тому що я люблю цього. Ладно, я жартую, я їх всіх люблю. Ну, Акіто менш за всіх. Залишилося дві карти. Давайте. Я не знаю, як я цим щось зміню, але ну раптом. Я просто молюсь, щоб там не, не було повторок. Тому що якщо буде повторки, то я буду плакати. Так. Шизуку! Моя дівчинка, моя красавиця! Муа! Блін, вони тепер пахнуть вафельками. Я хочу одну якусь розкрити саме з цієї упаковки. Ну, прям достати, але я не знаю яку. До речі, у них тут є номера. Мені цікаво, як вони позна... Shido is alive. От. Ну, поки що у мене ось так буде по номерам. Ну, нічого, буду мільярдершею і зберу всю колекцію, буду такі упаковки покупати такими коробками і відкривати на відео, не боючись порвати, коротше, отак просто роздирати, викидувати нафіг вафлю, продавати. Сподіваюся. Остання упаковка. Хочу сказати, що мені ще ніхто з Вандашоу і з Леонід не випав, тому тут є два варіанти. Або нам хтось з одних із цього гурту не випаде, або нам випаде знову хтось із цього, і ці два гурти будуть без мене, мимо мене. І, можливо, варто було брати карту Ічики. Ну ладно.
Це хтось Леонід Шихо? Ні, це Ічика, не варто було брати Ічику. Ура, моя красуня! Ось, моя, моя красуня. Я дуже люблю Stage of Sekai, але не люблю, коли мені падає Ханамі п'ятсот сорок восьмий раз оттуда. Тому що, я не знаю, мен, ну, типу, я і пісню люблю, івенти, звісно, я читала. Е, но ми упустимо цей момент. Я картки дуже люблю, вони такі гарні, ну просто ці золото моє таке красиве. Ну, коротше, у мене жодної повторки, це дуже добре. Мені не випала ні Нене, ні Тоя, але я, в принципі, не ображаюсь. Е, ну, це був чистий рандом, і те, що мені всі п'ять випали різних, це дуже хорошо. Плюс мені випала хермітка Ене. <clears throat> Звичайно, це не Ічика. Ой, не Ічика, боже, що я кажу? Не Мізукі, але теж дуже непогано. От. І у мене тепер є ось така стопка. Чесно, я думала, вони будуть менше. Ну, типу, що вони будуть під розмір карток, а не під розмір. Те, що, ну, типу, вафельки будуть такі невеличкі. А вони такі, ну, типу, коли воно приїхало... Е... Щас, я не пам'ятаю, чи показувала упаковку чи ні, але у мене приїхала ось така упаковка огроменна. Там, звичайно, було паперу, щоб, ну, упаковочного багато, за що я дуже дякую, тому що, ну, да, людина, яка мені відправляла, ще молодець. Дякую. Я залишу опис на Т Г-канал, де я брала ці картки в описі, якщо комусь треба. Не знаю, ну, ви навряд чи саме упаковки візьмете, але так, в принципі, можете ще взяти. От, ну, коротше, да. Головне не казати, скільки воно коштувало. А так все нормально. Ось вони такі великі. Я в шоці. Я, коротше, все. Дякую велике за перегляд. За... Ні, не дякую за перегляд. Я, я дякую за перегляд, але це ще не кінець. Я хочу відкрити одну саме з упаковки. Е, я, щоб ви розуміли, я замовила... Ага, я вам не покажу, напевно. Чи покажу? Покажу. Я замовила картку Шу. Вона до мене приїхала десь восени, напевно. Ну, коротше, що я хочу сказати. Вона, от, вона вже лежить у мене в альбомі. Вона раніше у мене лежала під чехлом. Ой, я трішки ще одну карточку достала. Вона досі в упаковці. В упаковці. От в якій вона приїхала, я її не достаю. Вона, сама упаковка вже пом'ята, але то сам Шу чистий, красивий. Взагалі, я не знаю, ці прозорі картки такі красиві. Я не знаю, чому просто це, блін, боже, ну що трачу свої гроші?
А оці три, до речі, свої гроші не втратили. Радую. Радую. Мені їх подарували. Якщо ви пам'ятаєте, це минулий рік. Да, ось. Тому ось такі, до речі, назад треба показати. Я не у всіх наче показувала. Чи у всіх, я не пам'ятаю. Так, яку відкрити, щоб подивитися? Я думаю... Я думаю. Я не знаю, що я буду тасувати п'ять карт, типу... Ену. Добре. Я не хотіла відкривати Ену, тому що не знаю чому. Я просто ну, якось вона перша випала, то не треба її було відкривати. Ну, походу, світ вирішив по-інакшому. Збираємо на стул. Так. Ні, <laughs> вона не вийшла красиво відкрити. Ладно. Вона така тяжка. Я не знаю, вона стала тяжче, коли я достала її з упаковки. Офігеть, вона така... Боже, вона така красива, зараз, походу, всі розпакую. Офігеть. Ні, реально. Враховуючи те, що самі упаковки я вже навряд чи буду брати саме з цього, цієї серії, то я думаю, можна відкрити всі, бо повторки я план... не планую покупати. Я, я в шоці, вона така красива. Блін. Офігеть. Все, відкриваємо всі інші теж. <laughs> Ну, якщо так, то ми почали з кінця, тому... До речі, вони мені падали по порядку. Ну, по обра... оберненому порядку, дивіться, оце... Ой, боже, що я так швиряю, вона ж без упаковки. вісімнадцята Ена, дванадцята Лука, десятий Акіто, сьома Шизуку і перша Уху, вона перша. От. От, ну, коротше, да, вони мені падали по порядку в оберненому. Все, я відкриваю всіх інших. Я буду намагатися відкрити обережно, але нічого, нічого, нічого не обіцяю.
О, а лука відкрилася. Ну да, можливо, тому що ти з Лукою не ходила по вулиці півгодини. Ладно, вона не дуже обережно відкрилася, але більш обережніше. Я не знаю, як ну, вони таке враження, наче вони стоять реально. Вони схожі не на картонки, а на пластикові карточки, типу для оплати там всяких. От в книгарні є мені дали карточку, блін, вона така сама на відчуття була, я не знаю. Ладно, вона чуть-чуть, ну, типу, відчувається, що це все-таки все, пластикова, але вона якось, ну, типу, легше. Ні, вона не легше, але вона, вона дуже схожа, але просто це відчу... От просто є якесь знання, що це картон, а це не картон. Але так дуже схожі. Ну, прямо я в шоці. Я думала, що вони будуть чисто як картонки. <laughs> От прямо як ось, ну, блін, у мене нема картону тут такого, щоб показати. От якось... Ось. Ні, я не можу достати щас. Ну, коротше, у мене тут висять етикетки від моїх ансамбліків, анстаріків. Щас, можливо, потім покажу. Ну, от я думала, що воно по відчуттям буде примерно так само, а воно, ну, взагалі інше, я не знаю. <laughs> Воно таке, оця сторона дуже приємна. Оця вона така гладенька, як фото просто, а ця така прямо, я не знаю, з чим порівняти просто. Лексичний запас три слова. ен ем те на дві тисячі, до речі. Бачите, я вже навчилася їх відкривати. Досвід з двох карток. Блін, він так сверкає красиво. Ні, у них, у них наче різні зірочки, да? Да, у них трішки різні, але схожі. Ну, у них просто зірочки зірочками. Нічого, до мене приїдуть ще картки, вафельні картки, і будемо... Зроблю огляд на всі свої вафельні картки, і перший коментар буде це: будь ласка, допоможіть мені, я не, не вмію контролювати себе. Почулося, що тривога почалася. Ні, це було майже ідеально. Це я. Це, це я. Ось ця дівчинка. Просто. Ви в курсі, що я ще вже сімнадцять хвилин знімаю, непонятно що, боже. Ой, вони...
В неї зірочки схожі на Акіту, до речі. Їх важче помітити, тому що тут їх просто багато на самій карті. Вони схожі, але вони дещо інші все одно. Взагалі важливо, що у них просто один той самий принт на всіх. Просто він, типу, не отакий от розміром з картки, а типу розміром отак от на всі там двадцять п'ять карток, і вони просто ставлять один огромний штамп, і як попало, так і вийде. Ось так. І остання моя Ічика, дівчинка. Блін, ну просто я не знаю, така красива. Вона навіть не скажеш, що це трьохзіркова картка. Типу, Сегі іноді малює так, що наче і видно, ну, не знаю, навіть Лука тут, ну, вона теж дуже гарна, але все-таки порівняно якось менше деталей чи що, що видно, що це трьохзіркова, а от Ічика не видно. Ну, типу, вони іноді малюють так картки трьохзіркові, що не видно, що це трьохзіркові. Ти сидиш просто в шоці. Вони такі красиві іноді просто. Я не можу. Іноді, ну, майже завжди, ладно, хорошо. Опа. Вони воняють вафлями. Вони дуже сильно пахнуть вафлями, я не можу. Блін, вони такі красиві, звісно, все. Да, я довольна своїм життям. Якщо, особливо, якщо не думати, скільки я на це витратила. А ще, до речі, у цих карток чотирьохзіркових, у них ось рамочка, зірки і ім'я, і оці кусочки видавлені якось, або просто там обведені, походу, просто обведені золотом, ні, видавлені, чи намальовані золотом, а оцих двоїх нема, ну, трьохзіркових. Мені тепер ще цікаво в руках потримати двозіркову з карткою, тому що, ну... Ого. Так, у когось з них, у Шу або у Міки, ця картонка була набагато легше прицеплена. І, коротше, ось результат. Ось, ось, ну, я думала, що буде така картонка, не знаю. На будь-якому одязі, на е, багатьох речах отакого подібного картону. Я думала, що він буде пример, приблизно такий самий, а він такий, такий незвичний, при цьому, що і у чотирьохзіркових, і у трьохзіркових однакові. Блін, мені тепер срочно треба взяти десь е, двозіркову карточку для порівняння. <laughs> Все. Наступне відео я обанкротилась. Зато у мене є п'ятдесят тисяч наборів карток. Блін, красиво, красиво, да. Вони прямо так красиво. Ну, блін, ну красиво. Ну, японці ж можуть робити. Я не знаю, що сказати. Просто який коментар дати. Я дуже задоволена своїм життям. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі або не до скорої, я не знаю.